Вітаю вас! Героїзм нашого народу продовжує надихати. Воїни ЗСУ стійко виборюють нашу свободу. Їх подвиги наближають перемогу. Попри всі труднощі, українські діти і підлітки мають плани на майбутнє і допомагають наближати перемогу. Зараз треба розуміти всю важливість сили знань та примножувати їх. Що й казати, вміння набути під час навчання, пізнання світу неоціненні для вашого майбутнього. Адже що більше людей робитиме маленькі кроки, то швидше ми досягнемо найбажанішого для кожного з нас великого результату – перемоги. Так сталося, що багато хто з вас знаходиться далеко від своєї домівки. Пропоную вам довідатися більше про країну, міста, в яких ви зараз знаходитесь. Зробіть прогулянку по тим територіям. Давайте більше рухатися, як це працює на перемогу. Більше руху, ліпше почуваєтесь, ефективніше працює мозок, більше встигаєте, є енергія на навчання та на добрі справи. А для того, щоб і багато хто дізнався про ваше дослідження, просто на сайті «Позашкілля Донеччини» розмістіть фото місцевості, яка вам сподобалась у цих краях, де ви живете, та й розкажіть про них. Тож крокуємо до перемоги. Пропоную прогулянку по польському місту Краків, яке надало притулок мені і моїй родині. Краків – місто в Польщі на березі Вісли, адміністративний центр Малопольського воєводства, друге за величиною та кількістю мешканців місто в Польщі після Варшави. Краків – королевське місто, засноване міфічним Краком. Це історична столиця Польщі, місто, яке зачаровує з першого погляду та повне легенд, безцінних пам'яток архітектури та мистецтва. З площі Матейка через Флоріанські ворота ми входимо на найкрасивішу вулицю міста Флоріанську. Вулиця була відзначена на місцевому плані вже в 1257 році, і її назва не змінилася й до сьогодення. Вона ще називається Королівська дорога, головний туристичний маршрут Кракова, який об'єднує всі найбільш цінні пам'ятки і проходить через все старе місто і веде до Вавельського замку. На початку вулиці багато великих сувенірних магазинів, а також затишних кафе. В Кракові є площа Ринок, яка квадратна і з неї виходить 11 вулиць. Планування ринку та району навколо не змінювалось від 1257 року. Посеред ринку пам'ятник польському поету Адаму Міцкевичу. На площі у будь-якій порі дня і року багато людей, стукають об брук копитами коні, запряжені у королівські карети. Тут хмари голубів злітають на шпилі Маріацького костьолу, кружляють над сукенницями, де, як і віки тому, іде жвава торгівля. На прилавках виблискують вироби з бурштину та срібла та різні сувеніри. Напроти суконних рядів стоїть величезний Маріацький костел, про який можна розповідати безліч легенд. При вході в собор лежать прикуті до будівлі кайдани, які раніше надягалися на злочинців, які повинні були покаятися. Стеля костьолу імітує зіркове небо. Це Захоплюючий мистецький шедевр, від якого важко відірвати погляд. Коли подивитися на вежі Маріацької базиліки вперше, то можна помітити різні за висотою вежі храму. З цим пов'язана одна місцева легенда про двох братів-каменярів, що будували костел. Коли старший брат зрозумів, що башта брата значно вища, то вбив рідного брата, бо не зміг вибачити те, що він виконував свою роботу краще. Однак юнак не зміг жити з цим тягарем, тому застромив ніж у своє серце, а потім кинувся з вежі. Вища північна вежа зветься Хейналицею. В середньовічні часи там були вартові, які повідомляли грою на трубі хейналу, якщо в місті станеться пожежа чи напад загарбників. Хейнал став символом Кракова. Його грають з 1392 року кожного дня, кожну годину з вікон вежі на всі чотири сторони світу. Але мелодія різко обривається. Річ у тому, що в давнину на місто напали татари. Вартовий одразу ж подав сигнал, але вороги влучили в нього стрілою. Саме тому мелодія хейналу асоціюється з сумом та тривогою. На Вавельському узгір'ї на висоті 228 метрів над Віслою височіє королевський замок, де жили польські королі до того, як столицю Польщі перенесли до Варшави. Його видно далеко із різних частин міста. Для польської державності це місце особливе, символ гідного минулого і могутності колишньої Речі Посполитої. На території є прекрасний кафедральний собор святих Станіслава і Вацлава, а також безліч музеїв. Можна відвідати королівську скарбницю і королівські палати. Біля підніжжя замку над самою Віслою печера краківського дракона Смока і його статуя. Кожні 5 хвилин з пащі дракона виривається клуб вогню і диму. За легендою, Смок дошкуляв мешканцям міста, і ніхто не зміг впоратися з ним, окрім хитрого шевця на ім'я Скубі. Він заколов барана, набив йому чрево сіркою і смолою і залишив в якості частування дракону. Дракон намагався було зжерти барана, але той загорівся у дракона в шлунку, і дракон кинувся до Вісли, щоб погасити полум'я. Пив, пив і лопнув. А з драконячої шкіри учень шевця шив багато красивих чобітків, а в знак вдячності він отримав дочку короля і половину королівства. По обох берегах Вісли розташовані так звані бульвари Вісли. Тут можна добре відпочити. Багатокілометрова набережна, схили, порослі густою смарагдовою травою, чайки літають над головою, велосипедисти їздять. Тут гарні газони, на яких можна полежати, підставивши обличчя променям сонця, або влаштувати пікнік. На набережній Вісли можна гуляти годинами. Ось ми і відвідали стародавний красень Краків. Чекаю на звіти з ваших прогулянок. До зустрічі!